Цієї ночі Україну атакували дронами камікадзе та ракетами. За даними повітряних сил ЗСУ, ворог ударив по Донеччині трьома зенітними керованими ракетами С-300, а також застосував 4 БПЛА «Шахед». Дрони були знищені у межах Хмельницької, Житомирської, Кіровоградської та Черкаської областях. Протягом минулої доби окупанти атакували з артилерії і Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. За уточненою інформацією, через вчорашню атаку на Дніпро пошкоджені 4 заклади освіти, 9 багатоквартирних будинків та 25 авто. За даними голови ОВА, 18 постраждалих. 12 з них залишаються у лікарні, серед них п'ятеро дітей. Президент Володимир Зеленський підписав закон, що зменшує мобілізаційний вік з 27 до 25 років. Також підписано проєкт закону про електронний кабінет військовозобов'язаного. Про це йдеться на сайті Верховної Ради. Електронний кабінет планують запустити у другому кварталі цього року. Також у Міноборони роз'яснили, що закон не передбачає вручення повісток через електронний кабінет. Проєкт просто надає можливість військовозобов'язаним оновлювати дані без відвідування ТЦК, що значно спрощує бюрократичні питання, запевняють посадовці. У Верховній Раді запропонували нову концепцію бронювання працівників, за якою бізнес може забронювати до 50% від військовозобов'язаних співробітників. Про це повідомляє Європейська бізнес-асоціація за підсумками зустрічі з автором моделі економічного бронювання, головою економічного комітету Верховної Ради Дмитром Наталугою. Умова економічного бронювання – відсутність податкових боргів та сплата військового збору на кожного працівника по формулі 1,5% від зарплати плюс фіксована ставка у розмірі 20 тисяч гривень на місяць. Поки проєкт ще на стадії обговорення. На Тайвані фіксують найсильніший за 25 років землетрус. За даними влади, 4 особи загинули, є багато поранених. Епіцентр поштовхів магнітудою 7,2 бала був у малонаселеному регіоні у східній частині острова Тайвань. Зруйновано багато будинків, частина острова знеструмлена. Більшість промислових підприємств, у тому числі щодо випуску напівпровідникових пристроїв, припинили роботу. Філіппіни та Японія випустили попередження про цунамі заввишки до 3 метрів.